Ну що ж, панове, всім доброго дня. Для багатьох є на сьогоднішній день питання, підірвуть ЗАЕС чи не підірвуть. Ми не знаємо. Знають тільки ті люди, які збираються це зробити або не збираються це зробити, або ті люди, які можуть завадити це зробити. Ну, оскільки я не є військовий, я не є ядерник, атомник і фізик, я є пасічник. І так само, як і люди, які мене переважно зараз будуть дивитися, є пасічники. Так от, якими ж наслідками сулить для цілому галузі бджільництва в Україні підрив даної станції? Ну, треба просто бути свідомим, бути попередженим і розуміти, що якщо так станеться, що для цього треба, що до цього потрібно зробити. По-перше, чому це небезпечно для бджільництва? Тому що розповсюдиться радіація, а саме небезпечне є радіоактивний пил. І він буде вітром розноситися і осідати на квітках. На будь-яких квітках, які будуть цвісти в той момент, на будь-яких рослинах, які будуть рости в той момент. І бджоли будуть звідти нести нектар в свої вулики, нектар і пилок. Він буде, відповідно, радіоактивно забруднений. Це в кращому випадку. В гіршому ж випадку ми отримаємо смерть просто бджіл. Вони просто зразу будуть мертві, тому що бджоли є дуже чутливі до зовнішніх подразників. Я думаю, багатьом пасічникам відомо, що бджоли – це є маркер, за яким можна спостерігати за природою, чи чиста природа, чи ні, чи є якась хімія в природі, чи ні. Якщо бджоли гинули від звичайних пестицидів, які шкідливі для комах, то відповідно бджоли будуть гинути від радіації. Але якесь місце отримає більшу дозу, якесь місце отримає меншу дозу. І ми, ясне діло, розуміємо, що це переважно буде по всій території України. Або в тому напрямку, куди піде радіоактивна хмара. Ми не знаємо, в якому напрямку вона піде. Але ми надіємося, що це не буде таких масштабів, як Чорнобильський вибух, і все буде хорошо. Отже, мед буде радіоактивно забруднений. Чим це сулить для галузі? Для галузі це сулить тим, що мед в Європу ми не зможемо возити. Просто заборонять. Чому заборонять? Для того, щоб не скормлювати радіоактивний мед для своїх громадян. Європейські країни більш за все обмежать експорт меду в Україну. Але дивіться, є два моменти. Перший – це повна заборона, другий – це часткова заборона. У випадку, якщо мед проходить аналіз, і ми отримуємо в результаті чистий мед, тобто мед буде підданий фізико-хімічному аналізу на виявлення тих чи інших металів, які можуть бути радіоактивні, або там радіації, там цезію, урану, що там вони є в тому складі.
І якщо такий аналіз мед пройде, він буде визнаний чистим, такий мед можна буде відправляти в Європу. Якщо ні, то такий мед не можна буде відправляти в Європу. Це буде тільки для внутрішнього ринку. Я догадуюсь, що це буде <clears throat> два таких варіанти. Потім, наступне. Це пилок. Але дивіться, тут бомба замедленого дійства буде. Чому? Тому що навіть якщо якась кількість радіації потрапить в пилок, а потрапить, і бджоли перенесуть його в вулики і остануться живі, то розплід, який буде виходити і вигодовуватися пергою з пилку, який зроблений вже з радіоактивного пилку, то він буде гіршої якості. Тобто наступне покоління бджіл буде вироджуватись. Це за собою знову ж таки тягне зникнення бджіл. А це не хухри-мухри. Ми ризикуємо велику територію бджіл залишити без... велику територію України залишити без бджіл. Це буде цепна реакція, в принципі. Ми нічого з цим зробити не можемо. Наприклад, так звана поліська порода бджіл на момент вибуху до 86-го року нею займалися. Її розвивали, її хотіли селекціонувати. І знайшли вже аборигенних бджіл, які відповідали всім морфометричним промірам, капітальному індексу, дискоїдальному зміщенню, все підходило, але вибухнула атомна і ті бджоли вважалися зниклими. На сьогоднішній день ці бджоли входять в розряд поліського типу. Поліський тип української породи бджіл. Багато там пасічників вже на попередньому відео почали писати, що ні, це окрема порода, це вони входять вообще до там якихось північних чи якихось там східноєвропейських, не пам'ятаю, бджіл. Колись поліська порода бджіл в Радянському Союзі, чи поліський тип, вважався поліським типом середньоросійської породи бджіл. На сьогоднішній день ми не можемо казати, що це середньоросійської, тому що в нас є українська порода бджіл, Полісся це в Україні, і якщо є там якісь гени, то воно все на території України. Тому це однозначно підтип української породи бджіл. Я в книжках по-різному знаходив, в книжці Поліщука також по-різному я знаходив інформацію про поліських бджіл, точних даних не було. Тобто, якщо сам професор Поліщук не міг чітко охарактеризувати її як породу, то чого ви можете її характеризувати як породу? Це я не до всіх, а до тих умніків, які починають там щось заперечувати. Повернемося до теми все ж таки підриву ЗАЕС. Друге, що дуже сильно постраждає, це прополіс. Він і так знаходиться під забороною, через то нам все одно. В 86-му році, коли підірвалася Чорнобильська атомна, ми отримали заборону на продаж прополісу з території радянської України в європейські країни, тому що він є радіоактивним. Чому радіоактивним? Чому так? Тому що прополіс – це клейка речовина, яка збирається з листків, бруньок дерев, ну і кори дерев. І коли бджоли збирають, ясне діло, що воно може бути з вмістом радіоактивного пилу, <clears throat> все не відстежити. І прополіс буде забруднений, хімічно, радіоактивно забруднений. І тому Європа наклала, скажімо так, вето на ввезення прополісу з території України. Ну і по сьогоднішній день ця заборона якби діє. Тому якби там була десь в перспективі її забрати, то, на жаль, її не заберуть. Тому якось так, панове. От що нас чекає конкретно пасічників після підриву атомної станції. Але є вже багато пасічників, які свій мед викачали. І, знову ж таки, повторюю, я переконаний, що буде два варіанти продажу меду в Європу. Або взагалі ні, або частково да. Візьміть той мед, який у вас вже є, який ви вже викачали, ті відра попідписуйте і дата відкачування того меду. Попідписуйте, щоб ви чітко знали, в кого є журнали пасіки, в кого пасіки зареєстровані. Візьміть в своїх пасіках, позаписуйте дату відкачування меду на вашій пасіці. Для чого? Для того, щоб ви самі не путались. Тобто кожне відро, всю тару, в якій є цей мед, понаписуйте, щоб ви не путались. І в майбутньому ви зможете його продати. Ви зможете його піддати відповідному аналізу, його визнають чистим, і ви його зможете продати в Європу, ну або для споживачів, само собою. Тобто за вами якби совість буде чиста. А з іншим медом що робити? Ну, час покаже, але я думаю, що цей мед можна буде з часом просто або згодовувати бджолам, або піддавати аналізу і дивитися рівень тої вмісту тої радіації, чи допустимий він, чи недопустимий, і на внутрішньому ринку його якось реалізовувати, але вже не в чистому вигляді, а піддаючи хімічним, термічним обробкам. Ну, хімічним я не уявляю, як це, але термічним точно можна буде піддати. Це те, що пасічники на сьогодні можуть зробити. Ще що пасічники можуть зробити. Той мед, як відомо, мед гігроскопічний. І я роблю другий дубль цього відео, я в попередньому це не сказав, видно, треба було, щоб сказав. Мед є гігроскопічний. І по технології взагалі мед потрібно зберігати в темному приміщенні, в якому температура там плюс 20 градусів. Тому візьміть, зробіть наступне. Візьміть мед, помістіть в те місце, де ви його зберігаєте. Або якщо ваше місце, де ви його зберігаєте, це просто десь там Десь там, я не знаю де, поставте в те місце, куди не потрапить повітря під час відповідного терористичного акту. Тобто ви будете знати, що рухається радіоактивна хмара в вашу сторону. Ви закриваєте всі вікна, всі шпаринки, тобто так, щоб повітря не рухалося і не потрапило до вас в квартиру або в будинок. Зробіть те саме з медом. Поставте його в те місце, герметично його закрийте, щоб до нього не потрапило повітря, щоб ваш мед залишився чистим. І тоді все буде круто, бо навіть той мед, який ви вже викачали, у вас ще є ризик забруднити. А він є гігроскопічний, і все дуже класно вбирає з повітря. Тому ховайте мед, надійно ховайте. Якщо в бочках, надійно закатуйте, робіть так, щоб доступу повітря до меду вашого не було. А я вам дякую за перегляд. Що знав, те вам сказав. Всім гарного дня. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео. А саме це наш інстаграм-магазин, це наша сторінка в Телеграмі, телеграм-канал. Інколи я там щось публікую. І саме головне, якщо ви в телеграм-каналі купите платну підписку за 100 гривень, ви маєте знижку 5% в нашому магазині, яку ви можете використовувати, ну, стандартно пожиттєво. Ну і ще такий момент. Я вам всім бажаю терпіння, наснаги і надіємося на краще. Віримо в наші Збройні Сили і що все буде добре. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.